Всім привіт! Пам'ятаєте цю підставку Лего? Е, вона, е, це відео, відео з нею було одне з перших на моєму каналі. Е, я хотів розказати, що я її покращив. Як ви бачите, я прибрав фігурки е, з боків і звідси. Е, ось тут я поставив закривачку ось таку. Ось вона. Взагалі на ній були фігурки, але я їх вирішив, вирішив зняти. Е, е, ось тут, як ви пам'ятаєте, була е, Лего Алекс з Майнкрафту. Тепер тут та-дам! Правда, іноді може не світитись, але то нічого. Ось, у мене були е, ліхтарики на пальця, на пальці колись ми купили. Е, ось тепер де один. Зараз. О. Е, взагалі підставка ось така. Вона дуже велика. Як ви пам'ятаєте, тут досі є е, деталь, ну, е, можна просунути провод. Е, якщо хочете подивитись е, перше відео з цією лего підставкою, то, е, то просто подивіться, е, на мій, подивіться мій канал і е, гляньте найстаріші відео. Е, там є таке. Е, ось така підставка. Ось така вона дуже-дуже велика. О. А я й не знав, якщо чесно, що тут у мене ось така деталь. Ну, я <laughs> забув, що я її... Ой, випала. Ось так я її зробив. Якщо сподобалось, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був, як завжди, я. Всім па-па.